Гітарний туторіал на техніку гри легато. Яким чином грати пасажі легато гучно, якісно, ну і щоб вони не відрізнялись, наскільки це фізично можливо, від ваших пасажів перемінним штрихом. Так, перше, що важливо зазначити, що гра легатом, хамерами, пулами, лігами, вона в корні відрізняється від гри перемінним штрихом. І я зараз не про те, що тепер ми не кожну нотку ударами медіатором видобуваємо, а саме лівою рукою тепер ми всі ноти зіщіпуємо і вистукуємо. Я зараз не про це. Я говорю про мілкопальцеву моторику. Тобто, якщо ми граємо перемінним штрихом якісь паттерни, що у нас робить ліва рука? Вона просто відпускає кожен лад вгору. Або легенько його затискає, кожен наступний лад, на якому ми повинні взяти ноту наступну. То тепер при грі легато моторика працює не так, що ми відпускаємо ноту, а тепер працює моторика на pull-off ах. Зіщип вниз, на хамерах більший замах робимо і робимо тичок в струну. Тобто буквально фізична дія більш широка. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви звикли грати саме таким типом звуковидобування, коли тепер ліва рука робить всю роботу з мінімальною допомогою правої руки. І коли ви будете грати швидко, звісно, це вже не буде виглядати ось так широко. Але ваша рука, ваша мілкопальцева моторика прокачається до того рівня, що вона в мілкій амплітуді все одно запам'ятає, за рахунок чого, за рахунок якої м'язи, за рахунок якої команди вона працює. Тому одні пальці роблять pull-off, зіщип ось такий. Ось такий рух. Тобто беремо, наприклад, одну тріль. І що я зараз роблю, дивіться. Pull-off, що це таке? Буквально я зіщипнув ноту. Дуже схоже з тим, як ми на акустичній гітарі граємо. Там нехай це буде.
На акустичній гітарі правильна техніка правої руки. Саме ось так коректна техніка виглядає. Коли ми почухуємо струну, за рахунок цього її зіщипуємо. Те ж саме відбувається і при pull-off ах, при пулах. Тепер ми зіщипуємо лівою рукою ноти на поточних ладах. Тобто, з чим це також можна асоціювати? Коли ми буквально на себе палець згинаємо. Не всю ладонь ми згинаємо в кулак, зжимаємо в кулак, а саме кожен палець в окремості робить ось такий зжим на себе. Ось так це відбувається. І потрапляємо точно пучками. Головне, щоб при цьому не працювала вся ладонь. Бачите, ось так ось всією рукою не допомагаємо. Має стояти статично вся рука. І бачите, в мене як прям на передплічовій м'язі жили працюють. Саме оце є точна команда в мілкопальцеву моторику. Тому що все одно наші команди йдуть по нервових з'єднаннях, сухожиллях, по м'язах, все одно через всю руку, і прям передплічова м'яза тут також важлива для лівої руки. Так, тут запам'ятали, що в нас відбувається. На хамерах те ж саме. Робимо замах і вдаряємо по поточному ладу. Тобто, ну, те саме в тому плані, що це також команда мілкопальцевої моторика. Але, звісно, дія тепер різна. Тепер ми не зіщипуємо струну, а тепер ми хочемо цю нотку взяти. Я замахнувся гарненько і шльопнувся в лад. Але після цього не додавлюємо всередину лада. Ось це важливо. Замахнулись, шльопнулись, розслабили. В пулах те ж саме. Хоч ми зіщипаємо струну вниз. Бачите, я буквально ось правою рукою так їх тепер згинаю. Але я при цьому не давлю всередину струни. Оце дуже важливо. Тобто ця команда різка, сильна, але не натужна. Не в струну. Ми не робимо зусилля давлення в струну. Це нічого, ну, гарного нам не зробить. Так, і робимо це широко. Коли на другій струні ми робимо, то що у нас виходить? Деякі люди радять робити ось так. Падати на нижче стоящу струну. Я не раджу цього робити. Чому? Тому що ви звикнете до малої гучності звуковидобування pull-off ом. Ну, буквально через те, що амплітуда тепер у нас скоротилась, не буде більше скажімо так, розігнатись в плані зіщипа. Тому що саме від широти оцього зіщипа залежить, наскільки гучно це буде звучати. От, наприклад, на першій струні покажу. Просто навіть на непідключенні, я думаю, все одно буде чутно. Чуєте? Тепер знову тихо. Я буквально більш широкою дією роблю маніпуляції на легато з гучністю. Якщо ви будете на цих струнах робити упору в нижчестоящу струну, ваше легато завжди буде тихим. Ну, це просто фізіологічно, просто фізична дія така. Що ж тепер нам робити? Ну, ми ж що, будемо задівати цю струну? Ні. І так. Ось тепер пояснюю. Кожного разу у нас буде працювати замок лівої руки. Тобто ми, по факту, то можемо зіщипнути всю струну і прозвучить ось тут дезнота. Ну, зараз я на підключенні покажу. Тобто було чутно. Але через те, що гарно глушимо, то у нас не чутно цієї дезноти буде ні на швидкості, ну і так дуже віддалено буде в повільних темпах чутно. Але це лише момент підстраховки. Що у нас тепер діє насправді? Насправді мій палець тепер рухається не чітко вниз через ці струни. Зараз покажу так, щоб було видно це. А тепер він буде рухатись, ну, нехай буде на прикладі середнього, щоб було видно. Що я зараз зробив? Дивіться, я оминув цю струну, але все одно полетів вниз. Просто тепер я не робив прямо вниз ось так. А тепер моя траєкторія була ось така. Тобто це була сміжна траєкторія вниз і вгору. Все, таким чином, тепер я все одно можу робити широку амплітуду, щоб нота легато була гучна, ну, по моєму бажанню. Хтось може захоче тихо, це бажання кожного. Головне, коли у вас вже є цей інструментарій. Це дуже добре, там, де є можливість, де розгулятись, проявити свої бажання в своїй техніці на максимум. І при цьому я все одно буду оминати ці струни і не створювати шуму. Тобто я раджу саме так робити. Так, далі. Деякі люди радять такі ось підгини робити. Я не раджу цього робити. Це радять зазвичай, що типу це дає приріст по швидкості. Насправді це не так. Приріст по швидкості все одно буде залежати від мілкопальцевої моторики. А вигідність використання мілкопальцевою моторикою залежить від положення руки. Якщо хочете зіграти швидше, ставите руку ось так, навіть іноді жертвуючи замком лівої руки.
І тоді мілкопальцева моторика іще може спрацювати в більш мілкій амплітуді для більш швидкого темпу. Саме через це положення це залежить. І ще один мінус оцієї штуки. На будь-яких пальцях ритміка буде ломатись. Тобто вона буде поломана в тому плані, що будуть не произвольні форшлаги. Ви це, ну, на швидкому темпі дуже ви цього, може, не почуєте. Якщо будете заповільнювати в сломо, почуєте. Але все одно ці форшлаги можна буде робити, ну, і намірено. Тобто ви зможете їх по бажанню зробити, якщо захочете, і без оцього підгину. А ось цим підгином зіграти рівно буде майже неможливо, тому що ви тепер поділили мілкопальцеву моторику і ще й з моторикою <laughs> ось цієї фаланги. Тобто дві дії за одну. Не може бути тоді точності. Людина така істота, що сприймає одну дію якісно за один раз. І в послідовності. Тобто ми можемо зробити 5 дій там, ну, послідовно швидко, але не 5 дій одночасно. От разом з мілкопальцевою моторикою, з цієї фаланги запрацює ця, і ритмічна неточність буде одразу. Так, далі. Підглушуємо вищестоящу струну завжди оцією пучкою. Можна цього не робити, але тоді ви не будете застраховані від шуму. Тобто в такому випадку завжди у мене буде працювати на висхідному ході від басової до тонкої струни і на низхідному від тонкої струни до басової. Завжди в мене буде працювати цей замок. Я дуже раджу його робити, тому що мілкопальцеву моторику він не стримує оцей момент. А, до речі, навпаки, допомагає. Чому? Тепер пояснюю, чому ось це глушіння — це тільки плюс на мілкопальцеву моторику. Тому що, коли ми робимо pull-off и, дивіться, що виходить от при переході. Я ставлю цей палець, роблю pull-off. Ставлю цей палець, роблю pull-off. Ставлю цей палець, роблю pull-off. Опора. Тобто, перед тим, як зробити pull-off, в мене вже створена опора ось тут, якби протидія. Що я роблю ось тут pull-off вниз, а тут палець навпаки протидію робить зі зворотньої сторони до цього pull-off а. І це саме буде виконувати додаткову протидію оцей вказівний палець. Це тільки плюс для мілкопальцевої моторики. Так, поки що все. Дуже багато нюансів я в цьому туторіалі розкрив. Якісь запитання, якщо будуть ваші уточнюючі, пишіть мені в коментарях, я, ну, в маленьких відео залюбки їх розкрию.
Користуйтесь цими всіми порадами. Про ось ці моменти, завдяки положенням, які задіють нашу мілкопальцеву моторику, про них, конкретно про ці моменти, я не бачив жодного відео, щоб хтось про них говорив. Тобто, в принципі, про зіщіпи так. Про ці положення маніпуляції з гучністю, завдяки чому це виходить, завдяки чому ритмічна точність, я ніде не чув. Тому я сподіваюся, що це вам буде корисно. Також подивіться, будь ласка, в моєму плейлисті гітарні туторіали. Там є пару додаткових відео. Там я не чисто про легато говорив, але там є ще уточнюючі моменти про хамери, пули і позицію. Тобто уточнюючий момент, що в нас рука не повинна завернути бути ось так, і не повинна бути завернута ось так. Хоча іноді в деяких ситуаціях, в дальніх позиціях, ми можемо так рухатись при ось такому скосі. Ось такий скос додаткове навантаження створить для мілкопальцевої моторики, і ефективність на швидкості впаде. І, в принципі, ефективність контролювання навіть в повільних темпах впаде. Тому пріоритетно ось так ось. Ось ця кістяшка у нас руки, вона має бути, ну, примірно горизонтально перпендикулярна лінії грифу, бачите? Ось таким чином. Так, ну також скажу, що коли ми граємо хроматику чи будь-яку гаму, всі пальці одразу не переставляємо. Також будуть, якщо ми будемо так робити, буде мікрозазорчик завжди ось такий. Тому що ми навскидку пішли, тобто ми тепер всі пальці приймаємо і вскидуємо їх ось так вгору. Буде просто фізично цей мікрозазор. Тобто переходимо по одному пальцю за один раз. А вказівний палець в мене взагалі перекотується, бачите, ось так. Він не підіймається ось так, він переповзає. Ось саме таким чином. Він робить трішки такі скачки, але все одно це якби від оцього руху переповзання все ж створюється. Бачите? Тобто такий легенький рух. Так, це все основне. Був радий вам допомогти в цьому.